Вижити або заплатити за тарифи. Чергове здорожчання комунальних послуг б'є чернівчанам по кишені. У той час в комунальних підприємствах нарікають на борги містян. Як ситуацію коментують фахівці та як живеться місцевим жителям в таких умовах, дізнавалась моя колега.
2022 рік у Чернівцях традиційно розпочався зі зростання тарифів на комунальні послуги і тепло. Як наслідок, протягом року лише за послуги Чернівці теплокомуненерго для населення утворився борг 50 мільйонів гривень.
Нарахування за теплопостачання у січні становлять 74,1 мільйона гривень. З них 41,3 мільйона гривень для населення. А рівень оплати за спожите тепло в лютому ледь не сягнув третьої частини – 26,5 мільйона гривень, 17,8 мільйонів гривень від населення.
Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко пояснює кризу несплат безвідповідальним ставленням влади, яка вчергове підіймає тарифи, незважаючи на фінансовий стан людей.
Чим більше будуть зростати тарифи, тим більше будуть неплатежі. Тому що тарифи можуть зростати в тому випадку, коли працює економіка, коли є економічне обґрунтування зростання тарифів, коли зростає, скажімо так, платоспроможність українців. На жаль, цих всіх пунктів складових у нас немає.
Чернівчани скаржаться, рівень пенсій та зарплат не відповідає високим цінам. Тим паче, коли якість комунальних послуг незадовільна. Люди розповідають, часто змушені відмовляти собі в елементарному, аби вчасно сплатити комуналку.
Ну, я на пенсию живу, стараюсь платить вчасно, но потом очень тяжело приходится. Пенсия-то невелика, платить больше надо, если дороже. А где деньги брать?
Ні, сонечко, я в довгах, я в чулках. <laughs> 2000 пенсії. От попробуйте прожити на них. Це практично невозможно. Я робила, я працювала до послідку. А зараз з цією пандемією я вже більше не годна робити. Які не беруть вже. Вже в 70 років кого вже беруть на роботу. Кроме картошки і хліб, в мене і ще й олій. У мене нічого в хаті немає. Так живу з дня на день.
Не всі можуть заплатити, тому що зараз, я скажу, всі. І підняли ціни практично всі комунальні, як тепломережа, так і газовики там придумали собі труби. Обленерго зараз там щось видумує. Коротше, всі беруть більше, ніж люди можуть заплатити.
Не можу. У мене дуже маленька зарплата, 5 тисяч. І я просто всю суму я не вкладаюся. Так я як медик, нам всі проценти всього з нас майже знято. Тобто дуже, дуже нам шкода, що наша мерія про нас не думає.
Наша пенсія і наша зарплата дозволяє повисити. Треба спочатку повисити вам зарплату, нам пенсію, а тоді вперед.
Я так вважаю. Я собі багато в чому відказую. 5 числа я отримую пенсію і первим долгом йду і розраховуюся всю комуналку, а потім вже на лікарство, на те саме все йде.
Фахівці наголошують, у воєнний час підняття цін на комунальні послуги не виправдане.
Я вважаю, що зараз не потрібно, боргами потрібно займати, з боргами потрібно працювати, але точно не на часі зараз піднімати тарифи для того, щоб ці борги далі зростали.
Однак чернівецька влада думає інакше і кожного року продовжує підіймати тарифи до так званого економічно обґрунтованого рівня. Наслідки місто пожинає вже сьогодні. Комунальні підприємства банкрутують, а прості чернівчани перетворюються на жебраків. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.